Привіт! Якщо ви зараз це слухаєте, значить десь усередині вас вже є здорове бажання подбати про себе. Навіть якщо зовні ви все ще чемно усміхаєтесь і погоджуєтесь на те, що давно дратує. Сьогодні поговоримо про особисті межі. Що це взагалі таке, чому їх так важко відстоювати і що конкретно можна робити, щоб вас перестали сприймати як цілодобовий сервіс із зручними людьми. Особисті межі – це умовна лінія, де закінчується ваш простір і починається простір іншої людини. Не якась магічна штука, а дуже практичні речі. Чи можна вас обійняти, коли ви в цьому не зацікавлені? Чи має хтось право дивитись у ваш телефон? Скільки часу ви готові витрачати на чужі проблеми і чи готові ви робити проєкт за когось? Чи хочете ділитись деталями особистого життя? Коли межі є, ви приблизно розумієте, це для мене прийнятно, а оце вже ні. Коли меж немає, ви живете в режимі, аби всім було зручно, а я якось витримаю. Чому все так складно? Було б логічно, що люди просто казали, мені це не підходить. І всі такі, добре, дякуємо за інформацію. На практиці все інакше, бо вмикаються страхи і старі сценарії. Є страх, що вас перестануть любити. Звучить це десь так. Якщо я відмовлю, ця людина образиться, піде, ми посваримось, залишуся сам або сама. Мозок малює катастрофу масштабу апокаліпсису, хоча реальність частіше інша. Комусь буде неприємно, хтось здивується, хтось трохи образиться, але якщо стосунки живі, вони витримають. Ваше ні. А от ті, кому потрібні не ви, а ваша зручність, справді можуть зникнути, і це боляче, зате чесно. Далі йде почуття провини. Як я можу відмовити? У людини проблеми. Гарні люди завжди допомагають. Я ж дружу з ним, як сказати ні? Допомагати нормально. Виснажувати себе постійно – це вже інша історія. Що після чергового добре зроблю, всередині з'являється злість на себе, роздратування на людину і відчуття, що вас використали – це дуже чіткий маркер. Ваші межі щойно переїхав танк ввічливості. До цього додається ще один приємний бонус дитинства – установка «терпи». Що з малих років було не огризайся, старші краще знають, мовчи, не сором мене. Абсолютно логічно, що зараз сказати «мені таке не підходить» страшно. Організм навчений, що безпечніше промовчати і бути зручним. Проблема в тому, що ви вже доросла людина, а старий сценарій все ще керує реакціями. Окрема історія – страх конфлікту. Для багатьох конфлікт звучить як обов'язковий крик, скандал і стосунки, які летять у прірву. Насправді конфлікт – це лише момент, коли інтереси розійшлися, і він може виглядати спокійно. Наприклад, мені некомфортно, коли ти без дозволу береш мої речі, наступного разу, будь ласка, запитуй. Або я дуже втомилася, я не поїду сьогодні, давайте іншим разом. Це все ще конфлікт інтересів, але без драми на півроку вперед. Як же зрозуміти, де ваші межі? У багатьох людей проблема навіть не в тому, що хтось їх пробиває, а в тому, що свої межі ніхто ніколи не формував. Тут гарний компас, ваше тіло. Згадайте ситуацію, коли вам було дуже некомфортно, але ви промовчали. Часто тіло реагує швидше за думку.
Стискається щелепа, напружуються плечі, з'являється відчуття грудки в горлі. Хочеться фізично відійти і змінити тему, втекти з кімнати. Ви чемно усміхаєтесь, а всередині щось шипить. Мені огидно, мені ніяково, припиніть. Це ваш внутрішній сигнал. Тут межу вже зачепили. Якщо межі порушуються системно, з'являються знайомі симптоми. Постійна втома без видимих причин, відчуття, що від вас щось хочуть, допоможи, зроби, послухай, підстрахуй, злість на людей, яких ви самі до себе підпускаєте, ніби життя складається з чужих треба, а ваші бажання живуть десь у далеких чергах. Це той момент, коли корисно чесно собі сказати «я живу як сервіс, а не як людина». Не для того, щоб себе принизити, а для того, щоб побачити масштаб катастрофи. Можете уявно розкласти своє життя на сфери – сім'я, друзі, навчання, робота, особисті стосунки, онлайн-спілкування. І в кожній сфері подумати, що мені насправді окей, що я терплю і що мені вже відверто від чого погано. Ну, наприклад, вам нормально іноді допомогти одногрупнику з завданням, але вам нестерпно, коли хтось системно перекладає на вас відповідальність за свої проєкти. Або ви раді, коли рідні цікавляться вашим життям, проте вам важко, коли влаштовують допит замість розмови. Там, де ви терпите або мучитесь, переважно й живуть ваші незахищені межі. Далі переходимо до найцікавішого. Як усе це захищати? Межі в реальному житті – це не лозунги в соцмережах. Це дуже конкретні фрази й дії. Є проста схема, яку зручно тримати в голові. Спочатку ви описуєте ситуацію, потім говорите про свій стан, а потім формулюєте те, що вам потрібно. Наприклад, коли ти береш мої речі без дозволу, я злюся. Надалі, будь ласка, запитуй перш ніж щось брати. Або коли ти пишеш мені серед ночі і чекаєш негайної відповіді, я відчуваю сильну напругу. Я буду відповідати в той час, який мені підходить. Тут нема звинувачень, ти жахлива людина. Тільки опис того, як це діє саме на вас. Корисно мати запас коротких фраз, які можна вимовити навіть тоді, коли всередині все трясеться. Наприклад, я зараз не готовий, не готова це обговорювати, мені так не підходить, я не можу цього зробити. Мені неприємні такі жарти, припини, будь ласка. Я не хочу відповідати на це питання. Чим чіткіше і коротше, тим краще. Коли ми починаємо пояснювати три години поспіль, чому ми не можемо зустрітись, співрозмовник легко перемикається з суті, мені не підходить, на торг. Ну давай тільки на годинку, ну ти ж можеш спробувати, ваше ні від цього не стане менш законним, просто складніше не втягуватись в дискусію. Один важливий момент – тон і поведінка. Не обов'язково виглядати як супергерой, щоб відстояти межу. Спокійний, навіть трохи тихіший голос працює набагато краще, ніж крик. Коли ви сказали фразу, варто витримати паузу і не поспішати, збивати напругу нервовим жартом. Погляд приблизно у бік співрозмовника, а не в підлогу чи стелю. Це не тест на ідеальність, не тренування. Навіть якщо руки тремтять, ви все одно маєте право заявити про свої потреби.
І тепер найнеприємніше. Що робити, якщо після ваших слів нічого не змінилось? Алгоритм тут доволі простий, хоч і не завжди приємний. Спочатку ви позначаєте межу. Потім, коли ситуація повторюється, спокійно нагадуйте: я вже казала, що мені це не підходить. Якщо людина продовжує поводитись по-старому, ви змінюєте свою поведінку. Припиняйте дискусію і виходите з розмови. Не ділитесь з цією людиною особистими деталями, якщо їх систематично використовують проти вас. Не погоджуйтесь на прохання, які йдуть напряму проти ваших можливостей. Іноді це означає зменшення спілкування або віддалення. Це складний крок, проте без нього межі залишаються просто текстом без жодної сили. Коли ви починаєте відстоювати себе, то майже гарантовано з'являться маніпуляції. Знайомі фрази «Ти змінилась», «Раніше ти була нормальною», «Тобі що, важко? Я на тебе розраховував». Усі нормальні люди погоджуються. Це спосіб повернути вас у стару роль. Зручною, тихою, передбаченою. Важливо розрізняти, де людина справді цікавиться, що з вами, а де просто тисне. Якщо вас запитують, ти в порядку, що сталося, чому ти почала відмовляти, розкажи. І готові вислухати відповідь – це здоровий діалог. Якщо ж реакція схожа на наказ, перестань робити як треба, не вигадуй, зроби, як я сказав. Це вже не про повагу, а про контроль. Почуття провини в таких ситуаціях майже неминуче. Воно піднімається автоматично, наче внутрішній цензор, який кричить: ти егоїст, всі страждають, а ти тут зі своїми межами. Корисно в цей момент поставити собі кілька запитань. Якби на вашому місці був близький друг, ви б справді вважали його винним у тому, що він відмовив, коли не може чи не хоче. Що буде з вами, якщо ви знов погодитесь всупереч собі? Чи не накопичиться ще більше втоми й злості? І чи справді це ваша відповідальність, чи вас намагаються зробити крайнім там, де людина не хоче чесно визнавати свої межі? А окрема складна історія – це межі з батьками та рідними. Там, де є залежність, спільний простір, ієрархія, сказати «мені так не підходить» мамі чи татові набагато страшніше, ніж будь-якому однокласнику. І водночас це надзвичайно важлива частина дорослішання. Приклади меж тут можуть бути дуже базові. Мені важливо, щоб ви стукали, перш ніж зайти в мою кімнату. Мені приємно, коли ви читаєте мої переписки. Я ціную вашу думку, але остаточне рішення з цього питання хочу приймати сама. Реакція може бути нелегка. Аж до легендарного «поки ти живеш у моєму домі» важливо зрозуміти, це не доказ того, що ваші межі неправильні, це прояв їхнього бачення. Іноді реально мало ресурсів, щоб впертись до кінця, проте навіть спроба акуратно озвучити свої потреби вже змінює картину. З друзями, однокласниками та одногрупниками своя специфіка. Там часто сидить страх випасти з компанії. Вас кличуть туди, куди ви не хочете, на вечірку, в поїздку, в якусь історію, від якої у вас внутрішньо сковує. З вас жартують так, що вам боляче, а всі сміються. Або друзі шантажують: якщо ти не допоможеш, значить наша дружба нічого не варта.
У такому випадку прозорі фрази дуже допомагають. Наприклад, я до вас добре ставлюсь, але туди не піду. Мені не подобається такий формат жартів. Мені це важко чути. Якщо наші стосунки тримаються лише на тому, що я завжди погоджуюсь, то це дивні стосунки. Реакція може бути різною, проте саме в такі моменти проявляється, хто поруч, тому що ви зручні, а хто бачить у вас живу людину з власними межами. У романтичних стосунках історія ще цікавіша, бо симпатія і закоханість легко змушують скидати здоровий глузд. Хочеться подобатись, підтримувати, бути особливою чи особливим. І раптом виявляється, що ви відповідаєте на повідомлення будь-який час доби, погоджуєтесь на зустрічі, які вас виснажують, робите речі, від яких вам не по собі. Тут працюють ті самі правила. Ви маєте право не відповідати одразу, навіть якщо вам пишуть десятки повідомлень. Маєте право сказати «я не готовий до такого рівня близькості, емоційної чи фізичної». Ви маєте право не надсилати фото, відео, будь-які особисті матеріали, якщо для вас це занадто. Коли у відповідь прозвучить «якщо любиш, мусиш довести, всі нормальні так роблять», це вже не про сердечність, а про маніпуляцію. Ще одна сфера, де межі тануть дуже швидко – інтернет. Там у багатьох відчуття, що це не по-справжньому. Хоча психіка отримує все буквально. Особисті межі в онлайні включають те, які фото і історії ви викладаєте, кому дозволяєте дивитися сторіс, на які повідомлення відповідаєте, а які ігноруєте, скільки часу проводите в переписках. Абсолютно нормально не відповідати одразу і не виправдовуватись кожного разу. Нормально видаляти коментарі, які вас принижують, і блокувати людей, які перетинають ваші межі. Нормально закривати сторінку або обмежувати доступ частині аудиторії. Те, що хтось вважає це ображанням, не робить їхню, їхню думку обов'язковою до виконання. Що ж робити, коли ви самі раніше порушували чужі межі? Це реальність. Ми всі іноді лізли надто глибоко, задавали надто особисті питання, тиснули на інших, щоб добитись бажаного. Нормальна доросла позиція тут проста. Спочатку помітити, схоже, я перегнула. Потім сказати, вибач, це було зайве, я не хотіла тебе образити. Що можна зробити інакше далі? І далі не повторювати цей стиль. Поважати свої межі і поважати чужі – це дві сторони однієї навички. Як почати змінюватись уже зараз? Не потрібно влаштовувати революцію у всіх сферах життя за один день. Виберіть для себе маленький крок. Наприклад, сьогодні свідомо сказати одне «ні» там, де ви зазвичай мовчки погоджувалися. Або провести одну розмову, де ви прямо скажете «мені так некомфортно», бо захистити одну годину свого часу і не віддавати її чужим треба. Не відповідати в цей час на повідомлення, не брати нові прохання, а зайнятися тим, що справді важливо для вас. Такі маленькі дії поступово будують відчуття «я можу впливати на своє життя».
Навіщо все це взагалі? Коли меж немає, ви ніби постійно живете в режимі, де всі навколо важливі та праві, а ви десь на задньому плані. Це виснажує, з'являється хронічна втома, небажання з кимось бачитися, пасивна агресія, коли всередині кипить, а назовні ввічливість. Втрачається відчуття, що ваше життя належить вам. Коли ж межі поступово вибудовуються, змін стає непомітно більше. З'являється повага до себе, стає легше розрізнити, хто справді ваші люди, а хто просто звик користуватися вами. І вивільняється час і енергія на власні цілі й мрії, а не тільки на гасіння чужих пожеж. І, можливо, найважливіше, вміння відстоювати свої межі водночас допомагає не руйнувати межі інших. Людина, яка знає ціну своєму простору, рідше лізе з порадами, коли її не просять, рідше тисне, шантажує, рідше перетворює близькість на інструменти, так формується середовище, у якому легше дихати всім. Це не ідеальний світ, де всі правильно комунікують, але хоча б менше ситуацій, де хтось мовчки терпить, а потім вибухає. Тож, якщо ви зараз думаєте, мені страшно, але я дуже хочу навчитися захищати себе, знайте, що це вже крок. Ви вже маєте право не відповідати одразу, маєте право не виправдовуватися сторінками тексту, маєте право помилятися, говорити криво, нервувати. Проте перебувати ще раз. Маєте право змінюватися, навіть якщо комусь простіше, щоб ви залишились зручним і передбачуваним. Особисті межі – це не мур, яким ви відгороджуєтесь від світу, а двері, де ручка в ваших руках. Когось ви підпускаєте ближче, когось тримаєте на дистанції, і це не грубість, а форма самоповаги. Ви маєте право на свій простір уже зараз, а не в якійсь далекій майбутній дорослості. Жити без меж трохи легше ззовні, проте набагато болючіше всередині. Жити з межами складніше на старті.